Ми зараз перервемося трохи, обов'язково зараз продовжимо тему і незаконних забудов, і багатоповерхівок у Києві. Зараз бачимо ще брифінг Олега Медведєва, зараз на нього.
Це передвиборча технологія. Там, вони ж не за півроку, тому що там речі йдуть про якісь події, які були нібито в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому роках, але чомусь вони е, вивалені у розслідування саме за місяць до виборчої кампанії. Тому будь-яка досвідчена людина, яка фахово займається е, питаннями виборів, зрозуміє, що це класична передвиборча технологія. Звичайно, що її будуть використовувати у виборчій боротьбі, що, звичайно, опозиція буде звинувачувати, влада буде критику відкидати, а розсудити цю історію можуть тільки правоохоронні органи, тому що на ці питання потрібні не політичні відповіді, а питання фактологічні, які є наслідком роботи правоохоронних органів.
Тимошенко зараз в парламенті реєструє постанову для початку процедури імпічменту президента.
А сенс?
Як ви до цього ставитесь?
Це теж передвиборча технологія, причому ну, вона, вона в принципі, завжди існувала в арсеналі Юлії Володимирівни, ще крім Кравчука, здається, бо тоді Юлії Володимирівни не було в політиці, ще не було в Україні жодного президента, імпічменту якого б не вимагала Юлія Володимирівна. Але я тут, ну, розумію це як технологію, тому що це дозволило новині пролунати більш резонансно, як же говорять про цілий імпічмент цілого президента. Але у нас залишається трохи більше місяця до президентських виборів, і, власне кажучи, імпічмент – це процедура тривала, навіть в тих країнах, де вона відкатана, вона може тривати роками, то я не знаю, який практичний сенс ставити питання про імпічмент, якщо за два місяці завершується перший термін повноважень Порошенка, і, власне кажучи, виборці будуть вирішувати, чи залишати його на другий термін, чи не залишати. Це все вже віддається на розсуд українського народу.
Дякую. Дякую, Володимир.
Що, все?
Так, все.